Вітаю всіх поціновувачів тенісу. Розпочався заключний турнір серії Masters цього сезону, Masters в Парижі, на який приїхав сам серб Новак Джоковіч. Тож давайте сьогодні трішки проанонсуємо цей Masters, ну а також згадаємо події, які йому передували. На попередньому тижні відбувалися два турніри серії A T P п'ятсот у Відні та в Базелі. І давайте розпочнемо з Відня, оскільки там тріумфував італієць Янік Сіннер, для якого цей титул став четвертим в сезоні, став повторенням результату дві тисячі двадцять першого року. Звичайно ж, щоправда, не порівнювані турніри, тому що подивіться лише на призові, які були в нього у дві тисячі двадцять першому, і на ті, які є сьогодні. Звичайно ж, після перемоги на Masters в Торонто, як то кажуть, я думаю, навіть Янік сам зрозумів, що пора штампувати титули. Якщо поглянути на шлях італійця в Відні, то тут він здолав двох американців, Шелтона та Тіафу, співвітчизника Сонего. Ну а на вирішальній стадії розібрався з безпрапорними. У півфіналі виграв у Рубльова, у фіналі у Медведєва. Взагалі протистояння Сіннер-Медведєв, мабуть, дербі цього сезону, оскільки чотири рази вони між собою зустрічалися, не так-то багато, але всі чотири були у фіналах. І якщо перші два в Роттердамі та Майамі взяв саме Медведєв, два останні в Пекіні та Відні бере італієць. Нагадаю про перемогу італійця в Пекіні. На каналі є відео в рубриці «Неймовірний теніс». Кому цікаво, завітайте, перегляньте. Якщо говорити про сам фінал, то два один виграв його італієць. До фіналу він йшов без втрат сетів, і ось перший програв саме у фіналі. Більше трьох годин тривав поєдинок. Перший на тайбрейку виграв Сіннер, потім чотири шість поступився, але у вирішальний третій шість три за італійцем. Ще раз повторюю, четвертий титул сезону. Щодо A T P п'ятсот в Базелі, то там перемогу здобув канадієць Фелікс Оже-Ольясім, який, як то кажуть, вистрілив коли потрібно. Для нього це став перший титул в цьому сезоні, але, нагадаю, це був захист титулу. В минулому сезоні він теж тут тріумфував, і, що саме головне, звичайно ж, захист рейтингових очок. Шлях канадійця на турнірі зараз на ваших екранах, ну а в фіналі зустрівся з поляком Хуркачем, якого здолав в двох сетах двічі по сім шість. Жодного брейку не зробили тенісисти, відповідно, долю матчу вирішили так звані міні-брейки. Тож перемога Оже-Ольясіма над Хуркачем у фіналі A T P п'ятсот в Базелі. Для Хуркача, до речі, міг бути другий титул за три тижні. Нагадаю, поляк є тим, хто виграв попередній Masters, Masters, що відбувався в Шанхаї. Напередодні Masters в Парижі A T P опублікувало новий рейтинг. Тут відзначаємо по плюс одній позиції для Циципаса та Звєрєва, але, звичайно ж, головний рейтинг – це так звана гонка до Турину на підсумковий турнір.
З восьми позицій на даний момент відомі лише п'ять – це Джоковіч, Алькарас, Медведєв, Сіннер та Рубльов. Ну а за три інші позиції буде справжня боротьба на Masters. На даний момент прохідні три позиції займають Циципас, Звєрєв та Руне, але ті, хто їх переслідує, а саме Хуркач, Фріц, Рут, Пол та навіть де Мінор, звичайно ж, на Masters мають всі шанси для того, щоб їх наздогнати. Але головною інтригою Masters в Парижі, звичайно ж, є те, що приїжджають вони, приїжджає Алькарас, Джоковіч. В Шанхаї ні той, ні інший не були, але насамперед, звичайно ж, чекаємо Джоковича, оскільки для нього це буде перший турнір після тріумфу в Нью-Йорку на ю ес Open двадцять третього року. Після того тріумфу лише один матч провів серб за збірну Сербії в Кубку Девіса, і ось приїжджає до Парижу. Оскільки не так багато вже турнірів проводить за сезон Джоковіч, в основному концентрується на топових турнірах, це гренслеми, мастерси, кожен його поєдинок, звичайно ж, очікується, тому що невідомо ще скільки їх буде. І оскільки так звана Велика Трійка потихеньку-помаленьку завершує кар'єру, кожен поєдинок ось представника цієї трійки – це, звичайно ж, подія. Хоча нагадаю, що стало відомо про те, що в двадцять четвертому році на ю ес Open може зіграти Надаль, тож поживемо, побачимо. Нагадаю, що в минулому році в фіналі Masters в Парижі зустрічалися Джоковіч та Руне, і несподівану перемогу здобув Руне. Зважаючи на максималізм Джоковича, я думаю, він приїхав, звичайно ж, виключно за перемогою, за титулом. Тож Masters в Парижі обіцяє бути цікавим. Сподіваюсь, інтриг вистачатиме, можливо, навіть буде сенсації. По ходу тижня будемо розбиратись. В якому форматі він буде висвітлюватись, поки що невідомо, чи то це буде підсумковий випуск наприкінці тижня або на початку наступного, чи, можливо, якщо по ходу тижня будуть якісь супер неймовірні події відбуватися, буде зняте відео. Тож підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки для того, щоб не пропустити вихід саме тенісної тематики. На сьогодні все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На все добре.